Всім привіт! Продовжуємо ми сушити наш соняшник. Знову аератор дув приблизно 7-8 годин. І зараз ми зробимо заміри контрольні, скільки він видув вологи. Світло зараз трошки в нас вже менше виключають, тому працює довше. Набрав я знову ж так у відеречко і зараз будемо набирати, заміряти. Так, вмикаємо. 12,5. Минулого разу ми заміряли, була 13,7. Спочатку тільки ми поставили його дути, була 14,7, сьогодні 12,5. Ну, результат, я думаю, що нормальний. Потрібно, мабуть, трошки вже подути теплим повітрям, але ще немає чим. Думаю придбати газову тепловий обігрівач і попробувати, зараз вже світло виключають менше, попробувати трошки подути теплим повітрям. Але це буде в майбутньому. Теперішнім результатом я також задоволений, тому що була 14,7, зараз 12,5. Як би сказати, результат видно. Значить, аератор щось та й дає. 2%. Якщо по великому рахунку, то це за 2 дні 2%. Якщо ще подути теплим, можливо, ще більше буде скидати. Але це ми будемо вже бачити, коли спробуємо. Ну, а це буду закінчувати своє таке невеличке відео. Відео це з контрольного заміру вологи. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. Кому цікаво, як далі буде сохнути, слідкуємо за відео. На все добре!